Учасники військово-патріотичного вишколу на занятті з тактичної медицини. За легендою інструктора, неподалік розірвалася граната. Є поранення лівої ноги. Треба правильно і оперативно накласти турнікет. Вишколи для молоді на Буковині проходять щомісяця і тривають протягом трьох днів. Щоразу інструктори знаходять іншу місцевість, щоб були різні умови для тренування. Цього разу у навчаннях взяли участь тридцять п'ять дівчат і хлопців з Чернівецької, Тернопільської, Івано-Франківської та Миколаївської областей.
Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи. Ні просьби, ні грозьби, ані тортури не приневолять тебе видати тайну. Тричі!
Наймолодший серед учасників вишколу – шістнадцять років. Дівчина на псевдо «Своя» розповідає, що її старший брат Богдан Коханюк у вісімнадцять долучився до війська. Він загинув у жовтні дві тисячі двадцять четвертого у складі полку «Азов». Відтоді «Своя» не пропускає вишколів. Каже, готується не воювати, а служити. Така у них домовленість із мамою.
Я вирішила долучитись, тому що це була справа мого брата, і я маю на меті продовжувати його справу. Перший вишкіл мій був якраз в його честь. Мені сподобалось, і я вирішила, що теж хочу пов'язати з цим, не сказати життя, але ну, хочу цим займатися.
вісімнадцятирічний чернівчанин на псевдо «Сирієць» здобуває освіту політолога. Каже, що батькам не одразу розповідав про те, що бере участь у вишколах. Це його десяте навчання.
Нас дуже добре вчили були тактиці. Різні інструктора з різних структур. Слава Богу, то вони вернулися живими після поранення, готові були навчати молодь, пройшли були самі війну. Навчився був тут на період, скільки взагалі вишколів пройшло, то це тактика, медицина, топографія.
Вишкіл проводять ветерани війни, які мають бойовий досвід. Один із них – Спартан. У вісімнадцятирічному віці став контрактником. За його словами, потрапив у полон до росіян під Бучею на Київщині у дві тисячі двадцять другому. Коли після обміну повернувся додому, вирішив ділитися навичками із молоддю, бо вважає, що до війни повинні готові бути усі.
Вишкіл триває три дні на базі в нашій серед лісу. Вони сплять в таких доволі спартанських умовах. Тобто всі на характері це приходять, нема такого, що там як звичайні діти, що хтось плаче, хтось ще щось. Тобто всі показують свій характер, коли не можуть, вони реально працюють до кінця.
Ці три дні ми проходимо фізо зранку, доволі важке, після фізо в них сніданок, після чого починається тактика навчання по військовій справі, там такмет, чи тактика поводження зі зброєю, чи тактика пересування зі зброєю. Це дуже сильна молодь, це взагалі молодь нового зразка.
Спартан каже, умови на навчаннях такі, які максимально відповідають бойовим. Тут немає водопостачання, газу, а воду привозять з собою. Їжу готують учасники вишколу на ватрі.
Це компот. Компот і каша.
Усі учасники вишколу проживають в однакових умовах – від командирів до початківців. Дівчата та хлопці виконують завдання на рівні. Це заняття із вогневої підготовки, роботи у малих групах, тактики ведення бою та медицини.
Ви могли його відшвирнути, одною рукою затягнути. Зрозуміли? Вот.
Хлопець із Миколаївщини вперше долучився до вишколу. Каже, його регіон часто піддається обстрілам, тож володіти навичками, які дають інструктори на навчаннях, важливо.
Я якби живу і в Миколаєві, і часто бував і в Херсоні, особливо бачив місто, місто, по якому кожен день прилітає, і мені ну, кортить якось чомусь навчитися, щоб якщо буде ця потреба, а потреба вона обов'язково з'явиться, щоб якби не зламатися, щоб мати сміливість, мужність відстояти свою державу, свою країну. Це добре, що важко, це добре, що щось може не подобатися, це добре, що десь треба напружувати, пересилювати себе, бо, як нам казав наш інструктор, така гарна фраза, яку я запам'ятав, коли немає сил, приходить характер.
А цей інструктор – штурмовик сімдесят другої бригади. Йому двадцять два роки і він ветеран. За його словами, брав участь у боях на Запоріжжі. Між Роботиним і Вербовим отримав вогнепальне поранення.
Два скиди з дрона, осколково-вогнепальне поранення, осколки були майже по всьому тілу, тобто в основному осколки прийшлись на ноги. І також шия, в голові був осколок, палець. Прийшов сюди ділитися своїм досвідом. У мене є як і хороший теоретичний досвід, проходив навчання по програмі Інтерфлекс в Великій Британії, так і бойовим досвідом.
Більшість тих, хто нині пройшов вишкіл, долучиться і в наступні рази. Взяти участь у навчаннях можна, написавши на сторінки правої молоді у соцмережах. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.